А гороскопчик-топчик на 23 грудня для знаків зодіаку такий. Овен, ти в цей день розкладеш по поличках все за 2 години. Твоя енергія в цей день сьогодні просто клас і космос. Тілець, несподіване надходження коштів або дуже вигідна пропозиція, і ваш гаманець буде задоволений. Близнюки, один телефонний дзвінок вирішить вашу проблему, яка мучила вас цілий місяць. Говоріть сміливо. Рак, ви точно знаєте, що робити далі. Довіртеся внутрішньому голосу, він не підведе. Лев, твої досягнення помітять та оцінять. Готуйся до щирих компліментів. Діва, поки всі навколо бігають, ви чітко і спокійно виконуєте свій план. Ваша продуктивність сьогодні на 101%. Терези, ви зможете домовитись про що завгодно і з ким завгодно. Це день ідеальних угод. Скорпіон, ваша харизма притягує потрібних людей та потрібні події. Ви сьогодні центр тяжіння. Стрілець, навіть на роботі ви знайдете привід для веселощів. День пролетить легко і з гумором. Козиріг, ви сьогодні скеля, все під контролем, плани виконуються, а авторитет зростає. Водолій, прийде ідея, яка змінить твій підхід до справ. Креатив в цей день твоя суперсила. Риби, усі гострі кути в цей день згладяться самі собою. День принесе відчуття полегшення та спокою. Якось так. Бережіть себе.